Вітаю! Сьогодні з вами я, адвокатка Вікторія Співак, ведуча проєкту на Першому міському «Військове право». Сьогодні тема – мобілізація поліцейських, залучення органів Національної поліції до здійснення заходів правового режиму воєнного стану, перевірка документів та речей уповноваженою особою Національної поліції України. Головне питання зараз постає, чи можуть мобілізувати поліцейського. Наразі поліцейські виконують свої обов'язки відповідно до займаних посад і, попри розмови про їх мобілізацію, наразі не йдеться. У той же час, відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані працівники органів Національної поліції України. За яких умов поліція може залучатися до оборони країни? По-перше, звертаю увагу, що згідно статті 24 Закону України про Національну поліцію, на поліцію можуть бути покладені додаткові повноваження. Так, у разі виникнення загрози державному суверенітету України та її територіальної цілісності, а також у ході відсічі збройної агресії проти України, органи та підрозділи, що входять до системи поліції, відповідно до законодавства України, беруть участь в обороні України. У виконанні завдань територіальної оборони, забезпеченні та здійсненні заходів правового режиму воєнного стану у разі його оголошення на всій території України або в окремій місцевості. Під час дії воєнного стану поліція особливого призначення в ході відсічі збройної агресії проти України за рішенням військового командування, погодженим з керівником поліції або повноваженим особою, може брати участь в обороні України відповідно до закону України про оборону України шляхом безпосереднього ведення бойових дій. На сьогодні є актуальним питання, яким чином поліція залучається до здійснення заходів правового режиму воєнного стану. На підставі статті 24 Закону України про Національну поліцію у ході забезпечення та здійснення заходів правового режиму воєнного стану у разі оголошення на всій території України або в окремій місцевості виконання завдань територіальної оборони, органи та підрозділи, що входять до системи поліції, можуть підпорядковуватися за рішенням керівника поліції відповідному начальнику Головного управління Національної поліції. Звертаю увагу, що згідно з пунктом 5 та пунктом 4 порядку перевірки документів в осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану, Затвердженого постановою Кабінетів міністрів України за номером 1456, перевірка документів осіб, огляд речей транспортних засобів, багажу та вантажів службових приміщень і житла громадян здійснюється лише після введення воєнного стану в межах території та у строки, зазначені в указі Президента України про введення воєнного стану на підставі наказу військового командування разом із військовими адміністраціями у разі їх утворення. Зазначеним наказом призначається комендант, визначається його завдання, повноваження і зазначенням єдиного управління визначеними силами та засобами Національної поліції. Наразі зверну увагу щодо перевірки речей, багажу, поверхневий огляд уповноваженої особи Національної поліції. Право на проведення перевірки документів в осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян надано відповідним уповноваженим особам Національної поліції, які визначені в наказі коменданта. Уповноважена особа – це посадова особа, яка призначається наказом коменданта та якій надано повноваження щодо перевірки документів в осіб, огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Пунктом 9 порядку перевірки документів за номером 1459 регулюються підстави для перевірки речей та багажу. З метою здійснення огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів уповноважена особа може проводити саме поверхневу перевірку. Поверхнева перевірка проводиться шляхом візуального огляду особи, проведення по поверхні вбрання особи рукою спеціальним приладом або засобом візуального огляду речей, багажу, вантажів та або транспортного засобу, салону, багажника. Уповноважена особа для проведення поверхневої перевірки особи може зупинити осіб та оглядати їх, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа має при собі речі, обіг яких заборонено чи обмежено, або які становлять загрозу життю чи здоров'ю такої особи або інших осіб. Звертаю увагу за достатньості підстав вважати, що буде загроза саме життю або здоров'ю даної особи чи інших осіб. Поверхнева перевірка проводиться уповноваженою особою відповідної статі. У невідкладних випадках поверхневу перевірку може проводити будь-яка уповноважена особа лише з використанням спеціального приладу або засобу. За яких обставин проводиться поверхнева перевірка речей, транспортних засобів, багажу та вантажу поліцейським?
Уповноважена особа має право проводити поверхневу перевірку речей, транспортних засобів, багажу та вантажу саме якщо існує достатньо підстав вважати, що у транспортному засобі перебуває правопорушник або особа, свобода якої обмежується в незаконний спосіб. Якщо існує достатньо підстав вважати, що у транспортному засобі перебувають речі, обіг яких заборонено чи обмежено, або які становлять загрозу життю чи здоров'ю такої особи або інших осіб. Якщо існує достатньо підстав вважати, що речі, багаж, вантажі або транспортний засіб є знаряддям вчинення правопорушення та або вони перебувають в тому місці, де може бути скоєно кримінальне правопорушення, для запобігання якого необхідно провести поверхневу перевірку. Повноважена особа органів поліції під час проведення поверхневої перевірки транспортного засобу має право вимагати відкриття кришки багажника та або двері салону. Під час поверхневої перевірки речей або транспортного засобу особа повинна самостійно показати уповноваженій особі вміст особистих речей чи транспортного засобу. Звернемо увагу на підстави для зупинки транспортного засобу поліцейським. Уповноважена особа органів Національної поліції згідно пункту 10 порядку перевірки документів в осіб огляду речей транспортних засобів, багажу та вантажів за номером 1456 має право зупинити транспортні засоби в разі порушення водієм правил дорожнього руху, якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям учинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. В тому числі, якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, якщо необхідно здійснювати опитування водія чи пасажира про обставини вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, свідками якого вони є або можуть бути. Також в разі необхідності залучення водія транспортного засобу до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху або поліцейським, або як свідка під час оформлення протоколів про адміністративні правопорушення чи матеріалів дорожньо-транспортних пригод. Необхідності обмеження чи заборони руху транспортних засобів. Також, в тому числі, зупинкою транспортного засобу поліцейського є, якщо спосіб закріплення вантажу на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху, в тому числі порушення порядку визначення і використання на транспортному засобі спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв, проїзду транспортних засобів через блокпости та контрольні пункти в'їзду-виїзду. Уповноважена особа може проникнути до житла чи іншого володіння особи без мотивованого рішення суду лише в невідкладних випадках, пов'язаних із рятуванням життя людей та цінного майна під час надзвичайних ситуацій, безпосереднім переслідуванням осіб, підозрюваних у вчиненні кримінального правопорушення, припиненням злочину, що загрожує життю осіб, які перебувають в житлі або іншому володінні особи, проникнення уповноваженої особи до житла чи іншого володіння особи не може обмежувати її права користуватися власним майном. Дякую за увагу, бережіть себе, разом йдемо до перемоги.